Просто зараз з нами на зв'язку Олег СТРІЛКА, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місці удару і, зрештою, ось ці зруйновані будинки, яку небезпеку зараз собою становлять?
Вже третій день поспіль наші рятувальники ліквідовують наслідки цієї цинічної атаки, спрямованої проти мирних жителів Сум. На даний момент проходять саме аварійно-відновлювальні роботи, тому що досі потрібно зашивати пошкоджені вікна. От станом на буквально півгодини тому в нас вже є офіційні цифри. За цих три дня наші співробітники відновили майже півтисячі вікон, які були вибиті вибуховою хвилею. Вчора вечором все ж таки ми завершили вже повністю аварійно-пошукові роботи, тому що в одній із пошкоджених будівель навчального закладу, яка була дуже сильно зруйнована, потрібно було повністю розібрати всі уламки і переконатись в тому, що людей там немає. До того там працювали і наші кінологічні розрахунки. Все ж таки, дякувати Богу, інформація підтвердилась, нікого під завалами не було. Зараз найбільша проблема в тому, що це ж, як ви вже повторили, одразу два влучання було пошкоджено більше півсотні будівель, якщо точніше п'ятдесят одна – це будівля навчального закладу, житлові будинки, також різного роду кафе і тому подібне, тому що це центральна частина міста, багато було аварійних конструкцій на висоті, працювали там наші рятувальники в перші хвилини і працю-, і, і працюватимуть і далі над цим, для того, аби і вікна відновлювати, і демонтувати аварійні конструкції, і в тому числі багато пошкоджених покрівель. Також їх потрібно нам і комунальникам відновлювати для того, аби люди відносно безпечно могли повернутися в свої помешкання. Всі ті будівлі, які є аварійними, вони огорожені, до них доступу немає. В окремих випадках, якщо потрібно потрапити, наприклад, там в будівлю навчальних закладів або в свої помешкання, звісно, це все відбувається, але в супроводі наших рятувальників. Роботи також триватимуть.
Пане Олеже. Так, тримаємось, і ми тримаємось разом з вашим містом нескореним. Жахлива атака, цинічна атака, і ви самі про це говорите. Чи можна сказати, що вистачало людей і техніки для ліквідації руйнувань такого масштабу, а вони вражають?
Слово «вражають» – це, повірте, ніщо, порівнюючи з тим, що побачили жителі Сум в вербну неділю і з тим, що побачили рятувальники. Щодо сил, щодо нашої техніки, тут і жителі Сум можуть бути спокійні, і ми також впевнені, тому що ми не одні. У нас є надійне підкріплення за вказівкою керівництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій, прикомандировані підрозділи із інших регіонів, тому ми і технічно підсилені, і е, нам допомагають наші колеги, рятувальників також в достатній кількості. Але саме найгірше в тій ситуації – це те, що завжди є загроза повторних ударів. Завжди. Тому ми повинні зважувати абсолютно все. І багато приймається рішень для того, аби зберегти особовий склад. Так, це дуже цинічна, дуже підступна атака була, але знаєте, е, я думаю, вона нас все рівно не зламає. Тому що зараз ми всі не маємо права опускати руки, ми повинні бути сильними, ми всі повинні бути зараз як тринадцятирічний Кирило Ілляшенко, хлопець із Сум, який опинився в самому епіцентрі цього пекла, не розгубився, прийняв правильне рішення. Це дитина, він вибрався з цього просто потрощеного тролейбусу, вибив, вибив потім двері вхідні, врятував людей, які там знаходились всередині, і врятував свою матусю. Тому Кирил великий молодець, це, це для нас справжній приклад і став справжнім символом. І ще один символ був, що в цій будівлі, яка була вщент зруйнована, залишився наш синьо-жовтий стяг, який також ні капельки, навіть пилинками, мабуть, не, не був запорошений. Це також, повірте, знак звише.
Так, дійсно,
Великі співчуття, mm-hmm. великі співчуття рідним загиблих. Хай травмовані пошвидше одужують, але ми повинні бути сильними в цій ситуації і не опускати руки.
дійсно вчинок хлопця, ну, дуже важко, дуже важко переоцінити це. Пане Олеже, з приводу повторних ударів, на жаль, так, росіяни цю, цю тактику, цей, цей, ці кроки роблять з такою періодичністю і системністю. Чи можемо ми поцікавитись, чи є якийсь алгоритм, зокрема в рятувальників, як діяти за таких умов?
Е, перше, це величезне прохання до жителів Сум. Е, так, я розумію, третій рік війни, бувають дні, що в нас і по двадцять годин безперервно лунає тривога і є загроза, але все рівно є багато джерел інформування і громадян повідомляють, коли є загроза балістики. Тому саме в таких випадках, як ви вже бачите, вулиця не може бути безпечним місцем. Саме безпечне місце – це укриття або хоча б підвальне приміщення. Тому, будь ласка, спускайтесь в укриття. Зі своєї сторони рятувальники постійно працюють над тим, аби зберегти життя один одного. Безумовно, ми працюємо і в бронезахисті, в нас є відповідна і медична підготовка, з нами завжди в супроводі наші медичні розрахунки. Крім цього, ми також постійно навчаємось, бачимо, як підступно діє ворог, робимо відповідні свої контрзаходи для того, аби вберегти особовий склад. Звичайно, це дуже важко передбачити, що в їхніх головах. От, наприклад, в те, що в перший день, що в другий день роботи на місці цих влучань російських ракет, бували такі періоди, що ми кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин змушені були призупиняти свої роботи через те, що була загроза повторних ударів. А повторні удари є. От давайте навіть згадаємо те саме Краснопілля місяць тому, коли по ньому було прилетіло п'ять шахедів, саме по тій будівлі, де працювали рятувальники. Тому ми вже по ситуації орієнтуємось для того, аби в першу чергу, в першу чергу це врятувати людей, ну і, звичайно, дбати про життя особового складу.
Пане Олеже, ми дякуємо Дякую. вам за те, що ви знайшли час, за те, що розказали про те, як проводяться зараз відновлювальні роботи у місті Суми. Глядачам ми нагадуємо, що з нами на зв'язку був Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області.